Хей, ви на моєму каналі, і сьогодні буде влог. Я їду декуди, дуже цікаве місце. Я там ніколи не була. Це мій перший <laughs> візит туди. Ось. А, я трошки nervous, but... But I'm so happy. Окей, е, у нас е, ми їдемо на потязі, окей? <laughs> Е, я, ну, как, я їду одна, але я не їду одна, тому окей. Прогулюю навчання, окей. <clears throat> Все законно. Окей, що вам сказати? Е, ми їдемо вночі, ми приїдемо тоді, туди о п'ятій ранку. Потяг у нас майже о одинадцятій вечора. Лайк, супер. Окей, зараз вже скоро, ну, я буду їхати раніше, тому що мені їхати з пересадками, всі діла. І, е, ну, їду на тому, яку ми точно доїду хоча б до центру. Ось, ось, настав час одягатися, збиратися. Тому зараз я вам покажу, що я буду одягати. Ось, тому що так. Я вже приготувала, що я буду з собою брати. Уже все вже склала. Майже. Я забула тільки що, що мені треба ще покласти цей, як він називається, павербанк. Дивіться на огляд. Ну, павербанк я поклала. Вот такая вот штучечка сейчас. Секундочку, ребяточки, что-то по свету мне не очень нравится. Чай, окей. Э, вот распаковочка павербанка для телефончика. АСМР. Оцените мои ноготочки. Это просто. Я люблю ноготочки свои. Тут у мене зарядочка, зарядочка, зарядочка для павербанка. На що я її беру, я без понятия. <laughs> Окей, um, and що буду брать? Та, <clears throat> of course, зарядку надо ще покласти для мого телефончика. Я ще, ще думаю, можливо, взяти power, типу, зарядку, не зарядку, боже, блочок для этого павербанка, мабуть. Тому що я не хочу заряджати для тут для телефону цього. А там не кожен підійде. <laughs> Там я такий, ну так, беру, у мене тут так от будуть лежать вещички. Ось так от. Окей, <laughs> зараз я це покладу і до вас повернусь. Я повернулась. Я вам зараз покажу, що я буду одягати. По-перше, я буду одягати это от такий топ. Ось. Потім, те, що відразу взяла, это такой свитер. Далі. Ось такі от штанішечки. Люблю їх. Ось. Ну, ви всі знаєте, да, їх, окей? І ось таку кофту.
Ось. Хто знає, я її не пам'ятаю, коли останній раз одягала. Я, мабуть, один раз її поки одягала. Окей, а, що сказати? <clears throat> Ну, ще я буду одягати цю курточку. Мою кожанку любим. І ще оцініть дуже цікаву річ. Это, это мои носки Balenciaga. Конечно же, оригінал. Я їх загубила. Я їх не могла знайти. Я не знаю, скільки я не могла їх знайти. Я хотіла один раз і загубила, але зараз знайшла. Вони були тупо на видному місці, як завжди. Окей, я зараз буду одягатися і до вас повернуся, тому... Тому, тому, yes. Окей, я вже одягнулась. Штанишечки, да, ну, поверьте мне на слово, що я одяглась, да? Окей. Я вас зараз... Ой, вы криво стоите. Я сейчас прикреплю на вот такую штучечку, потому что мне недавно пришла посылочка. Я вам сейчас вам покажу, что мне там пришло. Я за, за, то, що замовляла. Типа, круто, що чисто я собі замовляла, то, що мені прийшло. А <laughs> я там почти все было мне. Вот такой вот чехол, видите? Он такой вот с блестяшечками. Ось, я з ним ходила пару днів, зараз я його зняла. Тому що я хочу поїхати Томіком зараз, щоб точно бути уверена, що мені <laughs> у мене буде телефон заряджатися моїм повербанком. Ось таку штучку, да, яку зараз прицеплю, я її не буду брати з собою, мабуть. Але ось все. Ви тепер будете у мене так от висеть. <laughs> На планшеті. Що ще я собі замовила? Это вот такие вот денежки. Вот такие вот наклеечки. Кто знает, что это, кто шарит, пишите в комментариях. Э, ну, так. Тут багато. У мене вже були десь тут. Десь були, я загубила. Я обрала, прибрала у себе там і все загубила. Коротше, от так от, це я замовила. У мене було ще, я тут купляла. Ой, вот такая вот наклейка классная, спасибо, спасибо. Классно держится, лайк. Але воно добре тримається, але просто я неудобно приклеїла, короче. Я зазвичай її не одягала, коли відео знімала. Окей, ну короче, такі вот різноманітні, чорненькі даже есть, беленькие. Просто зараз одягати не буду. Это все. А, і найголовніше, те, що замовила алігатор. Я не знаю наш. <laughs> Я не його замовила. Я ним користуюсь. От. Буде брекетів нема, але надо. У мене там чотири насадки. Е, чотири насадочки. От такі. Вот. Е, Короче, вот. Я не хочу їх чіпати руками грязними. Ось. Короче, отакі вот дела. Е, короче, да, у мене гарний настрій. У мене взагалі сьогодні вимкнуло світло. Ось, але вже, слава Богу, включила, ура! Окей. I'm so excited about this travel. Окей. Ем, я вже чекаю час, коли їхати на трамвайчик, на трамвайчик. Да. А, взагалі, боже, нашу я взагалі? Я хоч сіла, фактично. Я, я хотела показать, что я буду одягати по прикрасам. По прикрасам, ребяточки, по прикрасам. Помню, я не помню, знаете вы или нет, что у меня случилось trouble, у меня мое ожерелье уже просто все попадает. Ну, <laughs> как бы еще можно выносить, но оно реально. Иду, короче, история. Иду я себе спокійно. И тут у меня из-под курточки выпадает мое ожерелье, которое я, ну, все вы помните, кто смотрел мои видео, влоги и так далее. Такое вот розовенькое. I was, I was missing for you. Але <laughs> серйозно, це таке. Я його також декілька разів одягала, воно мені дуже подобається, але його іноді не дуже видно, але сьогодні можна одягти. Е, ну, сьогодні я буду одягати. Сьогодні без сережек, тому що все плохо. По сережкам у меня. Ребят, это ужас. Почему до этого, я помню, я вот делала, я вот эту штуку прилепила на вот этот чехол. Я делала домашку или что-то, я не помню, что я делала. Я прицепила его на планшет. И я тупо что-то смотрела, и все было хорошо. Или я кушала, или я делала уроки. Я не помню. Але щось робила, все було нормально. Не трималось довго, до речі. Ну і ладно, не судьба сьогодні. Ось, і буде зараз дуже неочікувана річ, яку я буду одягати. Вы не поверите просто, ребят. Что же это может быть? Что же я всегда одягаю? Да, ну, ви- якщо ви дивитеся мої влоги, да, до цього відео. Просто. Ой. My favorite. Окей. Окей, да. Що сказати? Ну, в принципі, це все. Це вже, можливо, ми побачимо. Я не знаю, коли ви побачите, сподіваюся, в потязі. Якщо я не забуду, я повинна знімати, тому що просто я не знаю, як при свої емоції, боже, я настільки щаслива, я не знаю. Я, боже, я почала, як після того, як почала знімати відео, у мене чогось так настрій піднявся. Хоча я сьогодні не виклала відео на YouTube, нічого я не. Тому що вимкнуло світло, я забула, I'm sorry, guys. Але ладно. Але зато вас через некоторое время чекають, ну, ви вже його побачите, да, я не знаю, коли ви побачите, ви повинні його побачити. Але ви побачите це відео, тому що yes.
Окей. На жаль, це відпустка. Ця подорож буде тривати один день. Ну, типу, що? Ніч ми їдемо, а там ми будемо цілий день, і потім ми їдемо додому. Але і на цьому дякую. Тому так. Але все, ребят. Побачимось. Побачимось з вами. Да, двадцять секунд для мене, я не знаю, скільки прийде, тому. Почему это так само выглядит там?
Подожди, отак надо. Ща.
Комментируй situation.
Situation. Мені не подобається те, що ми приїжджаємо о шостій ранку, і те, що це зараз ми поспимо годин шість, а то це треба буде прокинутися хоча б о п'ять, і ми поспимо годин п'ять, і, і потім цілий день активний, і поспати шансу не буде.
Это ти ще повірила, що ми відразу як прийдемо, зразу ляжу і уснем.
Да. Ну, чотири години сну. Можна, в принципі, і не лягати.
Клас. Да. Нам туда надо. Саме приїхали в Київ, чекали нашого автобуса, щоб потім поїхати в Білу Церкву на екскурсію. А це нас покормили таким от сніданочком.
Вони там управляють, вони там виготовляють свої препарати і все. Ми від них повністю відділились. В дев'ятнадцятому вже році відкрився наш завод саме по фракціонуванню плазми. Ось тут ви бачите, можна перевірити цей показник, вона займе десь дві години. Ми це робимо за півгодини повністю на автоматичному приладі. Кого заморожується, що для нас. Ми, в свою чергу, спалюємо всю цю плазму, так само, як і всі його
Молоді креативні люди, які роблять.
Результат, вони розуміють, куди вони прийдуть, що на роботу. І дивіться, я е, виступаю на різних конференціях і часто кажу вчителям там е, областей чи звичайних сіл, кажу вам, що важко виділити п'ять хвилин і показати. Тут ви коли дивитеся, у вас два окуляри показують одинаковий напрямок, то ви бачите одинакову траєкторію. А так Дивіться, всі е, що собі е, прилади, запам'ятайте цю марку, вони не все роблять, але вона прикольна. От реально вона прикольна для свого бюджетного е, рівня, вона дуже класна. У нас, бачите, Біосан і це.
А, так, дивіться, тут у нас.
А це я дізналась про безкоштовну каву.
Смола, воно сідає в одній якраз ці трупики і да, от, розбавлений, і е, геофлот, він похожий на таку рибку кету білого кольору.
А це ми вже нарешті повернулися знову до Києва йти далі на іншу вже екскурсію.
Знизу темно-червоні. Е, Це про- е, так, це коротенько, я буду намагатися. Якщо будуть питання, ви можете одразу по ходу мене питати, добре?
Нарешті закінчились наші всі екскурсії, ми пішли їсти нормальну їду, да, Карін?
Нормальная еда, фастфуд, вообще обалдеть.
Вау, да, клас. Я собі замовила от, <laughs> отакой бургер, спасибо. Вау.
Это видишь, через дорогу как раз. Да, да. Еще и техника военная.
По, по машинам видно.
Нам не потрібно більше наші з вами. Любов одна. Дайте про себе знати, будь ласка. Так.
На жаль, е, це прекрасний день зак- закінчується, і нам треба повертатися, повертатися. Спасибо. Ось зараз ми вже на вокзалі, чекаємо наш трамвайчик, трамвайчик, по- потяг. Ось і ми вирішили взяти собі маленький перекусик на вечір. Улюблений Макдональдс. Ставлю лайк. Гей, я вже вдома, вже наступний день. Окей. Ми приїхали о четвертій п'ятдесят три, хоча повинно було п'ятдесят сім, але приїхали п'ятдесят три, ну і ладно. чотири, ну, яка різниця, все одно комендантська година ще нема. Вже, ну, ще комендантська година була. Ось ми трошечки... Що це? Ми трошечки <laughs> почекали, замовили таксі, приїхала додому. Я приїхала і майже лягла відразу спати, тому зараз вам все розповім. Хочу показати, що у мене є. Моя подружка, короче, купила Kinder Joy Stranger Things. Вот такой вот Демогоргон. Ой, Демогоргон. Векна. Ось эта подставочка. Ось е, от Демогоргон. І Ненсі. Я дуже сильно хочу Макс. Просто. It's my favorite characters. І є. Окей. Е, тому да, але я дуже щаслива. Я хочу ще. Это просто. It's, um, it's the best what I have now. У мене взагалі ще, у мене взагалі ще є этот Снейп, ну це раніше, коли ще Гаррі Поттер був, і все. Але показати не буду. Він просто у мене є. Окей, що сказати, это просто, это the best, що може бути моя поїздка, это просто. I wanna to live in Kyiv. It's my favorite, да. Ну, як ви не зрозуміли, я була в Києві, да? Окей, е, я зроблю <laughs> вам вставочки, тому що я не дуже коментувала ситуацію, я просто знімала. Ой, що сказати? Е, ми спочатку приїхали, ми приїхали у п'ятій ранку, потім до шостої ми сиділи там, чекали наш е, транспорт, автобус. <clears throat> Ми сиділи годину плюс, плюс в В київському е, метро. В Київ, е, київському вокзалі. Потім нам приїхав наш автобус, ми поїхали в Білу Церкву, там у нас була екскурсія по вокзалу. Ой, чого у мене все плохо? Я вроді виспалась вже, але ні, тому що я дуже мало спала, але ладно. Ладно, у нас була екскурсія по е, заводу. Ось, е, да. Ми були дуже втомлені, вообще все плохо, ну ладно. Потім уже нарешті поїхали знов в Київ. Там у нас була по... також була екскурсія, але вже не по заводу, а екскурсія. Вона була дуже, дуже цікава, тому що нам, ми там, нам показували, заходили в кожну кімнату, нам там показували, як ми е, сиділи, ой, нам там відкривали, коротше, холодильники, мінус сімдесят градусів, мінус тридцять, і це взагалі класно. Після того, як ми зайшли в кімнату, де було мінус тридцять, там, ну, де мінус сімдесят була маленька окошечко, мінус десять, мінус тридцять, ми там зайшли, ми після цього вийшли такі щасливі, нам так хорошо було, тому що було дуже жарко. Ось. Ну, дуже було класно, сподобалось. Потім ми пішли в Мак, я я вам показувала, да. Ось ми покушали, потім ми поїхали гуляти по Києву. <laughs> Ми були на Хрещатику, ми там ото все побачили, я вам все покажу, посмотрим, потому что это просто, я вже сумую. Ми там були фактично один день, ну, в Києві трішки менше, ну, фактично, да? Это просто, это the best, это... Це, це зі Львовом ніяк не зрівняється. Я була у Львові декілька разів, але це просто, я просто... I want to cry. Ось, і зараз навчатися. Слава Богу, що сьогодні п'ятниця, нам ще зробили сьогодні, ми теж, ну, дозволили не навчатися, ну, як нам зробили це, тому що ми дуже пізно приїхали, поки ми ще приїхали, ми нормально не виспались, то вже за ці сутки, то що я там була, ці дві ночі. Я виспала, я спала, мам, сумарно дві ночі, це було, ну, годин п'ять, ну, може шість, окей, шість годин. І то, там які шість годин, та там всі чотири години було сумарно, ну, типу, я в шоці. Сумарно чотири години за два дні, ну, як за день, за дві ночі. Але я щаслива, просто. Это... Я щаслива. Таке, в мене багато фоточок, все, я хочу ще туди, please. Тому да, ось так от. Е, я вже повернулась, треба вертатися в реальне життя, на жаль. Все, я не хочу. Я хочу плакати, тому що це, це просто. Я обожнюю Київ. Я там, це був мій перший раз. І це просто. Я катала, я перший раз каталась на метро, і ми піднімалися на цьому самому е, е, глибокому метро, це все просто.
Я там не все знімала в форматі для Ютубу, тому, тому там буде кусочки по, как в Інстаграм, тому що я Інстаграм також викладала. Ось, але на... Тому що, ну, не завжди получ... виходило туди і туди знімати. Тому да, тому ось так. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, чи хтось дивиться мене з Києва. Тому що якщо да, я к вам приїду. От просто от. Please. Тому да, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Та до зустрічі в новому відео. На жаль, вже відео не буде про Київ, тому що там один день, да? Тому все, bye-bye.